Дидактична гра «Допоможіть Оленці зібрати тривожний рюкзачок». Друзі, послухайте, що це за звук такий? Так, правильно, це звук повітряної тривоги. Тому нам з вами негайно треба взяти наші тривожні рюкзачки та спуститися до укриття. Але подивіться, наша Оленка розгубилася. Вона не знає, що потрібно брати у тривожний рюкзачок. Давайте допоможемо їй його скласти. Що покладемо в тривожний рюкзачок? Смачне морозиво, воду чи гарний м'ячик? Правильно, воду. Молодці. Що покладемо в тривожний рюкзачок? Гарну сукню, тертку чи печиво? Правильно, печиво. Молодці, друзі. Що покладемо в тривожний рюкзачок? Смартфон, ложку чи яскраву парасольку? Так, правильно, смартфон. Що покладемо до тривожного рюкзачка? Праску, зарядний пристрій чи гарну каструлю? Так, молодці, друзі, покладемо зарядний пристрій. Що покладемо до тривожного рюкзачка? Годинник, смачнющі вареники чи улюблену іграшку? Молодці! Улюблену іграшку, звісно. Друзі, Оленко щиро вдячна вам за допомогу. А зараз спускаємось до укриття.